Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні хочу поділитися з вами враженнями про останнє прочитане. Буде 5 книг, 4 з них в мене є в паперовому вигляді, ось тут. І одна книга в електронній версії, яку я тільки дочитала. Давайте будемо починати по мірі того, як в мене стоїть тут купочка. І перша книга, про яку я хочу вам розповісти, це «Віолета» Ісабель Альєнде. Взагалі, цю книгу я купила через обкладинку. Скажу чесно, мені дуже сильно сподобалася ця обкладинка. Вона така красива, така гарна, така стильна. Я просто від неї кайфую і коли в мене буде більше полиці, я зможу книги інколи хоч ось в такому форматі ставити. Я впевнена, що ця книга буде стояти ось так обличчям до мене, щоб я на неї дивилася, тому що вона неймовірно красива. Коли я вже отримала цю книгу, я почала більше читати в електронному форматі і все ж таки ще й придбала електронну версію за 1 гривню на сайті Анети Антоненко. Вона робила такий розпродаж і всі зароблені кошти відправлялись на допомогу ЗСУ, тому я ту книгу придбала в тому числі. Там ще є книги авторки Ісабель Альєнде, і я не пам'ятаю, чи я їх купила чи ні, але якщо навіть не купила, я їх обов'язково придбаю, бо мені дуже сильно подобається. Не пам'ятаю, чи там одна книга чи дві, але мені здається, що це моя авторка. Взагалі вона багато пише саме про жінок, про їхні долі, і ось ця книга саме така. Ця книга розповідає долю однієї героїні Віолети, яка почалася в 1920 році, і вона почалася з того моменту, коли вирувала іспанка, потім була Велика депресія, було багато різних таких вагомих історичних подій, і закінчилась доля головної героїні, вона померла, коли був ковід. І жінка за своє життя прожила дві найбільші пандемії в світі, мені здається, одні такі з найбільших, і це теж так, аж мурашки по шкірі. Взагалі це дуже класна, щемка історія головної героїні. Вони з своєю сім'єю живуть в дуже комфортних умовах, але через певні обставини, які не буду говорити, які, вони переїжджають, втікають в глушину і там продовжують жити. І життя головної героїні сповнене стількох різних випробувань. Тут дуже багато всього з нею трапляється, в неї трапляється і неймовірна дружба, з нею і трапляється багато любовних історій, багато романів, з нею трапляється дуже складна доля її сім'ї і її дітей, її чоловіка. Це все настільки незвична якась історія, навіть в якийсь момент не віриться, що таке відбувається в реальному житті, в якийсь момент хочеться цій книзі вірити через те, що авторка так це все написала, що здається, ніби вона дійсно розповідала чи то свою історію, чи когось дуже близького оточення, тому що якось дуже сильно якось Ти ніби спостерігаєш за життям реальної людини. І в той же час не віриш, що таке може траплятися. Для мене, якщо чесно, я весь час, книга написана таким чином, ніби головна героїня розповідає свою історію комусь. І мені було цікаво, кому вона розповідає свою історію. І коли я зрозуміла, кому вона розповідає свою історію, я була просто шокована. Взагалі книга просто неймовірно прекрасна, книга просто чудова. Я чесно купила її, не читаючи взагалі анотацію і не читаючи жодних відгуків про цю книгу. І зараз я не хочу робити для вас якісь спойлери, які просто зруйнують ось цю магію цієї книги. Через те я просто, якщо ви любите якісь такі щемкі історії, де є трішечки історичних подій, які впливають на життя головних героїв, де така непересічна історія головної героїні, бо це дійсно така непересічна історія, коли втомились від історій про однакові міста, про однакові країни. Зверніть увагу на цю книгу. Тут взагалі багато подій з такої Латинської Америки, Сполучених Штатів. І я думаю, що вам ця книга дуже сильно сподобається. І ще ця книга для мене відкрила дуже багато цікавої інформації про саме Сполучені Штати, про якийсь там період Великої депресії, який там був, про їхній вплив на країни-сусіди їхні. Ну, взагалі, дуже крута книга, я вам її справді щиро рекомендую. Просто, не знаю, для мене ця авторка це буде одним з найкращих відкриттів року, тому любов любовна. І, до речі, бачила на Ютубі відгуки інших дівчат на цю книгу, і також їм сподобалось, тому можу ще сміливіше вам рекомендувати. Наступна книга – це «Список запрошених» Люсі Фолі. Взагалі, так, <laughs> випадає звідси закладинка. Цю книгу ми читали з нашим Papir Club у вересні. У нас була тема детективи, і ми обрали цю книгу. Мені, в принципі, було дуже важко зрозуміти, хто вб'є. Я зрозуміла, кого вб'ють, в принципі, але не зрозуміла, хто. Взагалі там просто... Перше, я взагалі не розуміла, хто вб'є, а потім там вже було стільки претендентів на це вбивство, що я також не розуміла, хто саме зробив оцей вирішальний крок, хто буде першим, умовно кажучи. І взагалі ця книга також була обрана клубом Ріс Візерспун. І зараз я зацікавилася цим клубом і маю декілька ідей щодо цього, не буду поки що спойлерити, але сподіваюся, вам буде потім цікаво те, що я придумала. І давайте повернемось до книги. Тут дуже класна атмосфера, є острів біля Ірландії. Він взагалі без людей, на цьому острові є одна єдина будівля, і цю будівлю використовують як для свята, для святкування весілля. Одружуються дві популярні зірки: дівчина, яка має свій фешн-журнал, і хлопець, який є головним героєм передачі про виживання. І всіх це на слуху, і вони обрали таке місце дуже віддалене, далеке від інших людей, запросили туди гостей.
І, в принципі, всі події відбуваються якраз на цьому острові, там розповідається про цю пару, ми дізнаємось, і взагалі всі події в день до весілля і день весілля, і є багато флешбеків життя, особливо головного героя, нареченого, де він навчається в приватній школі, про те, що вони робили в тій приватній школі, і якраз багато всього буде пов'язане з цією приватною школою в сюжеті. І взагалі дуже класний детектив, мені сподобалось, не скільки сподобалася сама детективна лінія, скільки мені сподобалась атмосфера в цій книзі. Якась така дуже класна, така, ну не знаю, мені прям дуже кайфово було. Я ж відчувала ось це море, цей вітер, цю таку атмосферу цього острова. Ну, взагалі, я прокайфувала від атмосфери більше, ніж від самого детективу. Але детектив все одно класний, так я читаю рідко детективи, то мені було багато всього неочікувано, хоча дівчата, які читають багато детективів, говорили, що для них там було все очевидно. І ще ми дуже класно з клубом обговорили цю книгу. Я на багато героїв подивилася зовсім по-іншому. І я розумію, як це класно обговорити книгу після прочитання з клубом, коли ти взагалі зовсім якось по-іншому дивишся на книгу, і навіть головні герої якось і додаткові герої відкриваються зовсім по-іншому. Ще одна книга – це одна з новинок Фабули «Паризькі години». Мені дуже сильно сподобалася ця обкладинка також, і я звернула на неї свою увагу. Потім я дізналася, що в цій книзі другорядними героями є такі люди, як Ернест Гемінгвей, Марсель Пруст, Гертруда Стайн. Взагалі сам Париж мені було дуже цікаво. Тут Париж, знову ж таки, не такий банальний туристичний, він трішечки інший. І що мені сподобалося, що ніби одним з героїв цієї книги є ось Ейфелева вежа, Париж, але про це місце не розповідається з такої банальної точки зору, як fashion, Ейфелева вежа, туризм, круасани, а тут трішечки інший. Тут Париж, ось якраз тих часів додаткових героїв, і тут події розвиваються в такому історичному Парижі, в районі Монмарт, наскільки я сподіваюся, правильно сказала цей район. І там така панує атмосфера, я не знаю, ну мені дуже сильно сподобалася атмосфера цієї книги. І знаєте, є такі книги, про які хочеться зняти відео, щоб передати атмосферу, і ця книга однозначно така ж. Тут взагалі є 4 головні герої, їхні долі розповідаються. Я, якщо чесно, дуже сильно путалася в цих героїв від самого початку і не могла зрозуміти, хто є хто, хто з чим і як пов'язаний, але потім в самому кінці їхня доля складається в одне, вони стають там дуже сильно взаємопов'язаними. І мені прям було дуже сильно цікаво. Особливо мені сподобалася ця лінія героїні, однієї з головних героїнь, жінки, яка працювала Марселя Пруста і доглядала за ним. Він був такий дуже специфічний чувак, в принципі, як і Ернест Гемінгвей, ну і Гертруда Стайн теж, всі вони там специфічні показані. Мені здається, що вони такими ж були у житті. І я знову ж таки, як і в попередній книзі, наскільки прокайфувала від історії, скільки мені сильно сподобалась ось ця атмосфера. І я, до речі, цю книгу читала також в електронному форматі, хоча дуже хотіла прочитати її в друкованому форматі, бо мені подобається, як шрифти і взагалі як Фабула видає книги, в принципі, як і <laughs> ВСЛ. Але я не мала змоги читати багато протягом дня, читала ввечері, коли дитина спить, і читала в електронному форматі. І ще одна книга, про яку я вам дуже сильно хочу розповісти, це «Перетвори свій дім» від Art Hass. Взагалі, це дуже класна книга. Я це говорю не знаю, який раз це в цьому відео, але зараз я не буду так говорити на наступній книзі. Книга про те, як зробити свій дім настільки впорядкованим, комфортно, щоб тобі там було просто ідеально жити, щоб все було завжди на своїх місцях, щоб все мало свої речі. І коли я показала цю книгу в себе в сторіс, я навіть не очікувала, що стільки людей захоче її придбати, і мені багато хто писав, що придбали цю книгу по моїй рекомендації, тому дякую, що довіряєте моїм рекомендаціям. Що дуже класно, окрім цієї книги, як вона оформлена, тому що справді дуже багато фотографій, дуже багато класної такої, здавалось, очевидної інформації, але зовсім не очевидної. Вона дуже сильно надихає дійсно поприбирати в себе вдома, викинути все лишнє, організувати свій простір. Вона мене надихнула зробити чергове замовлення в Ікеї. І я не знаю, дуже хочеться взагалі все якось по-інакшому трішки оформити в домі. Я це, в принципі, почала процес, але, на жаль, немає стільки часу. І хочу розповісти якраз про фішку цих авторів, авторок. Це Клеа Шифер і Джоанна Теплін. І взагалі вони організували цілий проект. Вони не просто авторки, які написали цю книгу, в них є своя компанія, яка дуже популярна в Америці. Вони приїжджають додому до людей і організовують їхній простір, і вони там прямо організовують таким дуже крутим зіркам світового масштабу їхні кімнати, їхні кладови або ще якісь там простори в їхніх домах, і це настільки круто виглядає. І окрім того, що в них є от якраз ця компанія, вони дуже активно ведуть свою сторінку в соціальних мережах. Я обов'язково тут десь <laughs> поставлю, як називається їхня сторінка в соціальних мережах. Там вони також цей час дають якісь фотографії своїх клієнтів, розповідають якісь цікаві речі. Ще в них дуже часто є якийсь мерч, cooperation и з різними компаніями, які займаються виготовленням якраз таких різних штук, які вони там рекомендують, там ящики для сортування, якісь корзинки. І прямо от в супермаркетах є спеціальні стенди, де є фотографія цих жінок. І те, що вони рекомендують, є окрема така позначка на цих товарах, і для мене це теж такий супер вау. І ще <laughs> вони мають свою передачу на Netflix, де якраз показують, як вони допомагають впорядковувати дім в стандартному американському стилі, приходять в якусь кімнату, а там повний жесть, тихий ужас. Вони приходять якраз в цю кімнату і організовують простір. І це я подивилася декілька передач, декілька випусків, і мені сподобалось, може, якось там на дозвіллі, коли в мене буде більше часу, подивлюсь всі решта випуски. І взагалі хочу сказати вам, що це не просто книга, це такий глобальний масштабний проект і дуже крутий. Тому я просто в повному захваті від цієї книги. Це любов любовна, я не знаю, хочеться порекомендувати всім, хто переїжджає або в кого старий дім і хоче організувати якийсь простір. Я впевнена, що ця книга от буде найпотрібнішою зі всієї колекції книг, які я показувала про дім. Ось ця – це просто щось неймовірне. Остання книга, про яку я хочу вам розповісти, але дуже коротко, дуже тихесенько, тому що я не насмілююсь поки що робити рецензії на такі книги, і це польові дослідження українського сексу. Цю книгу ми обрали з моєю подругою читати Аліною. Це Аліна обрала цю книгу, тому що якщо обирала я, ми б, напевно, читали щось простіше. А так, авторки було день народження, і Аліна надихнулася і вирішила прочитати її книгу разом зі мною. Книга має 140 сторінок, мучила я її просто дуже довго, я ніяк не могла цю книгу дочитати. Хоча дівчата говорять, що читала я її ще досить коротко, декілька днів читала, але 140 сторінок декілька днів, самі розумієте, це дуже багато. Я не можу вам сказати, про що ця книга, тому що я її до кінця ще зовсім не зрозуміла. Мене ще чекає перегляд інтерв'ю, читання якихось пояснень, обговорення з Аліною цієї книги, але я розумію, що це не моя авторка 100%. Я читала відгуки на Goodreads, що взагалі книги пані Оксани потрібно або є дві категорії людей, які або люблять і розуміють ці книги, або які люблять, не люблять і не розуміють. Я в другій категорії, це 100%. І це 100% не моя авторка, 100% не моя книга, але я прям навіть не насмілююся ставити цій книзі оцінки, через те, що я розумію, що це висока українська література, і я краще Від гріха подальше відійду від коментування цієї книги. Тому ось так, хочу просто сказати, що мені як... Я не вважаю себе якимось літературним критиком, не вважаю себе якимось там суперлітературознавцем, тому що це точно не про мене. Мій канал швидше про те, як я, проста людина, без якоїсь там філологічної освіти і без неймовірних літературних знань, читаю якісь книги і ділиться з вами враженнями, як і ви будете читати книги і ділитися враженням своїми подругами чи друзями. Ця книга для мене, як для суперпростої, дуже простої смертної людини, не підійшла, не зрозуміла, прийшла мимо, далеко, взагалі не про мене. Ось такий короткий <laughs> опис моїх вражень про польові дослідження з українського сексу. Ось так. Все, я розповіла вам про всі книги, які прочитала за останній період часу. В вересні в мене було 5 книг, але ось польові дослідження — це була вже книга жовтня, але все одно я про одну з книг, яку читала у вересні, вам вже встигла розповісти. Це був Кулеба і його «Війна за реальність», тому вирішила просто розповісти ті книги, які прочитала за останній період, щоб просто коли дойде до того, що я буду розповідати про книгу жовтня, я вже забуду, про що була книга 1 жовтня. Ну, в принципі, я і так не зрозуміла, про що була перша книга жовтня. Небагато я втратила, але просто я такою логікою в зніманні прочитаного керуюся. Коли в мене є бажання взяти прочитане, я розповідаю про всі книги, які не встигла вам розповісти. Все, я побігла, <laughs> набагато наговорила. Дякую вам за перегляд. Пишіть мені свої враження, чи ви читали якісь з цих книг і чи вони вам сподобалися. А я йду читати трішечки книги. До речі, читаю зараз Іларіона Павлюка. Я бачу, вас цікавить пітьма, бо саме цю книгу ми читаємо з нашим клубом. Все, тепер точно побігла. Па-па!